Пояснюю тобі, як користуватися повною інструкцією підготовки до Н М Т з української мови. Коли я створювала цю інструкцію, логічно я поділила її на чотири основні блоки. Перший блок – це синтаксис і пунктуація. Найважливіший блок, найбільше завдань із цього, саме з цих тем трапляється на Н М Т і багато балів приносять. Другий блок – це морфологія. Тут е, і всі теми про частини мови. Складність цих тем полягає в тому, що вони вивчаються в шостому-сьомому класі, от, і побічно повторюється в десятому, одинадцятому, але ось цих деталей, всі, які потрібно знати на Н М Т, в старших класах вже не вивчаються. Там уже йде повторення просто. Третій блок – це орфографія, тобто правопис, як правильно писати слова. Всі різноманітні теми. Підступність цієї теми в тому, що ми ніби знаємо, коли ставиться апостроф, коли ставиться м'який знак, але там є купа винятків, які треба знати. І от тут, де їх треба знати, я їх тут обов'язково прописала. І останній блок, найпростіший, це фонетика, лексикологія, фразеологія, словотвір. Тут аж чотири розділи мовознавства буде. З кожного розділу йде по одному, максимум два завдання на тесті. Вони не складають більшість тесту, так, але вони теж дають бали. І без того самого знання наголосів, наприклад, у двісті вже не вийде, бо одна помилочка в Н М Т коштує п'ять балів. Тобто двісті, один не раз помиляєшся, уже сто дев'яносто п'ять. Отже, почнемо спочатку. Блок синтаксис. До речі, всі теми я розподілила за рівнем складності. Позначила їх кольорами. Червоний колір – це найскладніша тема, помаранчевий, так, такий вже е, більш світлий, жовтий, зелений і салатовий. В синтаксисі пунктуації є одна тема найскладніша, тобто дуже високого рівня складності, і з неї бачите, скільки тестів є, от, і треба багато всього знати. Але по порядку. Отже, синтаксис пунктуації. Тут ви вміє, повинні вміти, крім того, що е, знати питання членів речення, так, ставити розділові знаки, ще і знати, чому ці розділові знаки стоять. Складність синтаксису пунктуації ось цього розділу полягає ще в тому, що в восьмому-дев'ятому класі ви це вивчаєте, за десятий клас благополучно забуваєте, а в одинадцятому класі уже здається, що ви вже цього не вчили, бо це було рік тому, навіть два роки тому деякі теми. Тому ось це на, під час підготовки найбільшу увагу приділяйте, будь ласка, цьому блоку.
Член речення. Треба знати обов'язково питання членів речення, відрізняти означення від іменного присудка, ставити тире між підметом присудком, знати, що правильно більшість учнів прийшла, а не прийшли, відрізняти, яким членом речення виступає інфінітив. Усі ось ці моменти, які вам потрібно вміти або знати, ви собі відмічаєте, якщо ви розумієте, що ви це вже вмієте робити. І в кінці, або паралельно, у вас є тести. От ви натискаєте на тест один, наприклад, і вас зараз перекидає на, перекидає на цей тест. І ви маєте тут різну кількість завдань в кожному тесті, і ви можете попрактикуватися. Це всі теми, які, всі тести, всі завдання, які були колись на Ен Ем Те. Тобто ви можете дуже легко подивитись, наскільки ви засвоїли ту чи іншу тему. Повертаємось далі. Отже, в кожній темі, як бачите, є тести. Різна кількість їх. Далі, типи речень потрібно знати е, їхні типи. Просто так відрізняти їх між собою, знати, вміти визначати кількість граматичних основ, від цього залежить тип речення, і це йде е, вже знання з попередньої теми. Односкладні речення відрізняти між собою, бо там є означено особове, неозначено особове, різні типи. Відрізняти односкладні називні від неповних речень, бо і там, і там буде підмет, не буде присудка. Треба знати, в чому різниця між цими реченнями, і знаходити ускладнювальні компоненти. Однорідні члени речення, вставні слова, звертання і відокремлені члени речення. І це, власне, власне наступні е, три теми. Так, от є однорідні члени речення, вставні слова, звертання і відокремлені члени речення. Крім того, що нам треба вміти їх знаходити в реченні, всі ці ускладнювальні компоненти, нам потрібно вміти відрізняти однорідні від граматичних основ, ставити розділові знаки, знаходити узагальнювальне слово, це не так просто. Там в, у восьмому класі вам ви, ви вивчили, що якщо є перелік, так, то узагальнювальне слово, е, після нього ставиться двокрапочка, але вже в одинадцятому класі вам дають речення, на яких дуже легко помилитися. Узагальнювальне слово – це не просто щось перед переліком. Там є свої нюанси. Ставити розділові знаки між узагальнювальними словами і однорідними членами речення. Це теж потрібно вміти. Далі, вставні слова звертання. Найпростіша тема в цьому блоці. Бачите, вона виділена таким світло-зеленим салатовим кольором. Е, треба знаходити, вміти вставні слова звертання, це найважливіше, ставити розділові знаки. Звісно, відрізняти підмети від звертання треба, знати, які слова не бувають вставними, це все те, що треба вивчити буде. Але воно таке базове, завжди однакове, і, бачите, тест лише один на цю тему. Там небагато буде тестів, Дуже класна легка тема. Відокремлення члена речення. Такої достатньої складності. Тема, їх є аж чотири однорідних відокремлених члени речення. Їх потрібно вміти відрізняти між собою, визначати в реченні, так, ставити від, е, розділові знаки, тобто вміти відокремлювати їх, це теж по-різному в кожного е, члена речення відокремлення відбувається, вміти відрізняти означення від присудка, прикладку від присудка, ну і їх між собою. Тут потрібно дуже зануритись в цю тему. Далі типи складних речень. Найскладніша тема, як я сказала, в цьому блоці, є три основні типи складних речень, і четвертий – це мікс попередніх трьох, сурядне, підряд, складносурядне, складнопідрядне і безсполучникове. Вам потрібно вміти відрізняти їх між собою, так, від простого речення відрізняти, розділові знаки ставити в них, кожному з них там різні правила будуть розділових знаків, знайти, знати типи підрядних частин в складнопідрядному реченні, вміти перетворювати ці підрядні на відокремлені, те, що попередня була тема, а також увідповіднювати підрядні частини з питаннями членів речення. Ми повертаємось аж до першої теми, так, тобто ви поки довчили, вчили, можливо, там уже, ну, забути неможливо <laughs> питання членів речення, якщо ви вчите цей блок, але вам от в цьому, в цій темі ви повертаєтесь до першої теми. У вас буде таке велике завдання, а от, ну, на тестах тут можна буде зараз глянути, буде велике завдання, де багато є ем, багато є різних речень, простих і складних. Ось я вам зараз покажу, тут трішки нижче буде. А, отже, і останні, остання тема – це пряма мова, не пряма мова, діалог, цитата. Не складна тема, складність полягає в тому, що треба завчити схеми, за якими ми ставимо розділові знаки в прямій мові. І відрізняти між собою там пряму, непряму, переробляти одне в інше. Це класна тема, не складна, але завдання стабільно є. Одне на цю тему дають. І дивимося, що у нас є. За цей блок максимальна кількість тестових балів, ну це плюс-мінус, це залежить від тесту, але в середньому вісімнадцять балів із сорока п'яти можливих. І якщо ви не знаєте взагалі цих тем, але знаєте дуже добре всі інші, так, це лише за цієї умови, максимальна кількість балів – це сто п'ятдесят чотири із двохсот. Більше без знання цих тем ви не наберете. Без знання цих тем, в принципі, неможливо набрати, ну, якщо ви там щось знаєте, так, без ґрунтовного знання цих тем, ну, більше ста шістдесяти не можна набрати. Тобто ми ж залишаємо ще момент, коли ви помиляєтесь в інших якихось темах, так, і щось знаєте звідси. сто шістдесят – це максимум. Тому що останні три завдання на відповідності, які приносять там майже третину балів, вони саме на синтаксис. Останні три завдання дають вам майже, ну, як попередні п'ятнадцять завдань.
чи дванадцять точніше. Тому над цим блоком потрібно дуже-дуже гарно попрацювати. Він, ще раз повторюю, вивчається в восьмих-дев'ятих класах. Так? І в десятому-одинадцятому класі вже не повертається до цих тем. Ось це завдання, яке я говорила, складне, велике. Бачите, це там, де складні речення, ми відповіднюємо питанням із членами речення. От є прості речення, складні речення, і в нас потрібно виділені фрагменти питання поставити і їх увідповіднити. Потрібно вміти пояснювати, чому стоїть розділовий знак. Навіть якщо ви знаєте, чому, ну, що там треба тире, так? Вам треба не просто знати, що його ставиться, а треба вміти його там ставити. І так само а, вам показують ось тут, те, дають речення, тест полягає в тому, щоб ви знайшли неправильно обґрунтований розділовий знак. Тобто ви не просто вмієте ставити коми, там, тире, не просто пояснювати, чому ви їх поставите, а знаходити неправильне пояснення. Це один, одна з найскладніших тем і одні з найскладніших завдань на Н М Т. І якщо е, ти не впевнений, боїшся, сумніваєшся, е, думаєш іще, як його почати це робити, я раджу спробувати свої сили на літньому курсі «Структура». А, поки всі б'ють байдики, ми можемо отримати третину балів на Н М Т, так, всього за дванадцять занять. Ми структуруємо твої знання із синтаксису, які точно є, бо ти вчився в восьмому-дев'ятому класі, і їх поглибимо. Тобто ми прокачаємо твої навички, визначення, підкреслення і розставлення розділових знаків. От це все ми проводимо в Zoom два рази на тиждень по одній годині, максимум п'ять людей у групі буде. Це комфортна така кількість, щоб всі працювали і до кожному могла увагу приділити. Не потрібно писати конспект, якщо ти не любиш його писати. Якщо любиш, можна, це дуже класна навичка. Якщо ні, то конспект весь буде наданий всім учасникам групи. Завдання і якісь тести без прикладів про Шевченкову хату, тільки класні, актуальні е, речення і тести, які буде цікаво робити і читати. Мене можна перебивати для того, щоб уточнити незрозумілі моменти. Це без проблем, поки не забув думку, бо поки дослухаєш мене, то можна забути, що спитав. Тому все е, в нас відбуватиметься з шістнадцятого липня. Уже передзапис стартує. Для тих, хто записався раніше, буде класний бонус. Встигне доєднатися, пиши мені в директ. А, і нагадую, що дванадцять найпопулярніших тем ми пройдемо за дванадцять занять і прокачаємо тебе на третину балів. Одне заняття коштує всього двісті п'ятдесят гривень.
І якщо ти успішно вивчиш ці теми, успішно пройдеш багато тестів, ти підвищиш свій результат на п'ятнадцять балів з сорока п'яти можливих. Це третина результату, це дуже високий бал. Всі інші теми, зараз будемо дивитися, вони будуть не такі складні, там буде більш зрозуміло щось. Ось синтаксис – це найскладніша тема. Якщо зацікавила пропозиція, пиши в директ, щоб записатися на курс. Передзапис уже йде. Наступний блок – це морфологія. Морфологія – це частини мови. Потрібно знати їх усі. Частин мови є десять, шість самостійних, три службових і вигук. І по кожній із частин мови потрібно знати багато нюансів. Простота цієї теми полягає в тому, що ну, всі ми знаємо, що іменник – це питання хто що, там прикметник, який чий, та більшість е, з нас орієнтується в базових поняттях про частину мови. Але ну, і щойно іменник починає відповідати на питання кого чого, всім стає страшно і незрозуміло, бо ми забуваємо, що іменник має відмінки. От їх треба теж знати, бо це теж питання іменника. Потрібно знати рід українських та іншомовних іменників. Це різні поняття і різні правила. Потрібно вміти ставити іменники в кличний відмінок, визначати правильні відмінки, правильне закінчення, перепрошую, в родовому відмінку, відрізняти між собою відмінки схожі і утворювати імена по батькові, відмінювати прізвища. Дуже багато е, чого потрібно знати в іменнику і дуже багато тестів. Іменник трапляється, це одна з найважливіших тем, проте всі інші теж трапляються з такою приблизно однаковою періодичністю. Прикметник. Теж ми маємо знати типи, вміти утворювати ступені порівняння, числівник – це складна тема, одна з найскладніших в морфології, бо е, числівник вдало маскується під всі інші частини мови. Дуже важко відмінювати числівник, правильно казати шістдесят, а не шістдесят, як ми звикли. Правильно казати відповідь на питання, котра година, поєднувати іменник з числівником, казати два коти, а не два кота, наприклад. Це усе ми маємо вміти в темі числівник. Займенник – дуже хороша тема. Складність полягає в тому, щоб в принципі знайти займенник, бо їх є обмежена кількість, і вони теж дуже вдало маскуються під попередні три частини мови. Тому займенник ми губимо, і в цьому його складність. Далі дієслово, ми маємо вміти його визначати його форми, дієприслівник, дієприкметник між собою відміняти, відрізняти. Але якщо ми вивчили з вами відокремлення означення і обставини, це якраз і є дієприкметник, дієприслівник. Тому тут уже буде простіше. Бачите, тема синтаксису, вона актуалізовує багато знань з інших тем, і ви потім будете, будете краще розуміти ось ці теми. Далі, Треба утворювати наказовий спосіб, правильно е, дії відміни е, утворювати в дієсловах і м, правильно утворювати речення з дієприслівниковим зворотом. Це навіть не про розділові знаки, а про граматичну а, умову доєднання звороту до речення. Прислівник теж одна з найскладніших тем. Якщо в числівнику складність полягала в його відмінюванні, в прислівнику це правопис. Писати прислівник правильно важко, тому що є правила, але не до всіх слів. Дуже багато слів потрібно просто знати. І в цьому є складність, тому тут доволі багато часу треба приділити, треба приділити на вивчення прислівника. Прийменник, сполучник, частка – це службові частини мови. І бачите, вони йдуть на такий спад по складності. Тут прислівник, потім прийменник. Вони стоять поруч і дуже часто плутаються. Не дарма плутаються, бо вони не просто називаються схоже, а деякі слова одночасно, ну, в різних контекстах можуть бути прислівником, а в іншому реченні прийменником. Тому тут м, такі взаємопов'язані теми. Сполучник. Знову ми актуалізовуємо знання про складносурядні, складнопідрядні речення з, з блоку синтаксис і вже знаємо типи сурядних і підрядних сполучників, бо від цього залежить тип речення. І нам потрібно там відрізняти їх від інших частин мови і за контекстом знати їхній правопис. Частка. Легкий, е, легка частина мови, ми її вивчаємо протягом інших частин мови, бо правопис частки з прислівником, з займенником, з іменником, з дієсловом, як частка пишеться, це ми вчимо протягом інших. Тому ми тут майже, можна сказати, повторюємо. І вигук. Треба знати, що таке вигук, але ще жодного разу не було завдань на Ен Ем Те і на З Н О просто про вигук. Тобто він був е, там серед інших частин мови треба було ви, з'ясувати, визначити, що це вигук, але просто там чогось окремого не було. Що ми маємо по цьому блоку? Максимальна кількість тестових балів плюс-мінус одинадцять із сорока п'яти. І якщо ви не знаєте взагалі цих тем, але знаєте всі інші, весь синтаксис, орфографію, всі інші теми, ви отримаєте максимум сто шістдесят п'ять балів. Тобто ці теми теж є дуже важливими, без їхнього знання там більше ніж на сто сімдесят балів, це ну, за умови, що ви тут ще знаєте, так, і всі інші теми гарно знаєте, то тут ви не можете розраховувати. Наступний блок орфографія – це блок про правопис. Тут е, все, бачите, тема здебільшого, ну, дві є складні теми, але перші теми зеленим кольором, це означає, вони дуже прості, правопис голосних, префіксів, спрощення, чергування. Дуже класні прості теми. Апостроф, м'який знак трішки складніші за рахунок винятків, які потрібно знати. Е, тут ми переходимо до подвоєння. Подвоєння – це складна тема, тому що є подвоєння і подовження, правила схожі, але процеси різні. Їх потрібно вміти між собою відрізняти, і винятки теж там багато.
Правопис іншомовних слів він підсумовує попередні три теми: апостроф, м'який знак і подвоєння. Це те, що там потрібно знати і вміти писати, а також голосні. Тобто, що правильно сказати чипси, а не чіпси, тирамісу, а не тірамісу і так далі. Ось це потрібно вміти знати у іншомовних словах. Велика літера і лапки. Це велика і складна тема. Багато правил, багато в новому правописі є змін. До речі, блок орфографія складний ще тим, що правопис тут ви вже будете писати за новим правописом. Потрібно вміти відрізняти в цих підручниках, що старий правопис, що новий, і треба це знати. Далі, в великій літері є багато правил і багато різних нюансів. Тобто ця тема така потребує довгого часу для того, щоб її опанувати. І правопис складних слів. Там теж багато правил, там є різні правила для іменника і для прикметника, і їх теж потрібно між собою відрізняти. Бачимо, що тут кількість тестових балів п'ять із сорока п'яти. Дуже мало дають тем на орфографію, але якщо ви знаєте досконало всі інші теми, не знаєте взагалі цих тем, ви можете розраховувати на максимум сто вісімдесят балів. На двісті балів, на сто дев'яносто балів треба знати теми ці теж і вміти їх використовувати на практиці. І останній блок – це фонетика, лексика, фразеологія, словотвір. Це чотири різні розділи мовознавства. Наголос, перша тема, виділена червоним кольором, бо тут треба вчити. Тут не так, як з синтаксисом. В синтаксисі можна зрозуміти і поїхати на цьому велосипеді далі. А в наголосах треба, ну, треба зубрити, на, на жаль. Тому єдина порада – вивчити наголоси. Чергування звуків, легка тема, потрібно знати принципи, як змінюються голосні між собою, приголосні між собою, за якою схемою вони міняються. І е, правила пов'язані з милозвучністю, що знати У, В і Й. Звуки і букви. А, тут потрібно вміти ось цю транскрипцію, визначати в ній, як позначається я, ю, ї, дж, дз, так, і рахувати звуки у словах, кількість звуків, кількість букв, в чому їхня відмінність. Асиміляція приголосних. Класна тема, насправді. Вона є такою трошки склад-, трішки складною, але дуже такою стовідсотковою. Якщо ви вивчили, ви точно зробите це правильно, бо ну, не так, як з наголосами, рандом може попасти складне слово. Тут е, обов'язково останнім часом є завдання на асиміляцію. Це уподібнення приголосних. Як ми в вимові кажемо футбол через «д», а пишемо через «т». Ось оце вам потрібно знати.
Далі йде лексикологія, фразеологія. Фразеологізми – це складна тема, бо їх є багато, немає чіткого переліку фразеологізмів, які потрібно знати. Крім того, що їх треба знати, треба вміти між ними шукати антоніми або синоніми. Тому темі фразеологізмів приділяти, приділяти достатньо уваги, бо фразеологізми є в кожному тесті, і це тест на відповідність. Фразеологізми вам дають чотири бали. Далі, синоніми, антоніми, омоніми, пароніми. Легка тема, класна, тут е- потрібно знати, що це таке, так, і, в принципі, лексичний запас у вас перевіряється. Групи слів за, лекс... за типами лексики теж ваш, ну, це, це легка тема, вона насправді дуже рідко трапляється, але вона потрібна, і тут теж е, ваш лексичний запас перевіряється, як ви знаєте багато слів. Читання тут допомагає. Лексичні помилки. Тут рандом. Якщо вам попадеться помилка, яку ви знаєте, ви класно зробите. Якщо може трапитися якийсь нюанс, от, до речі, з синонімами, антонімами теж такий може бути нюанс. Останнім часом дають завдання, де треба дібрати синонім до якогось слова, іншомовного, звичайно. І якщо ваш лексичний запас, словарний запас вам дозволяє, дозволить, так ви з легкістю зробите. Якщо трапиться слово, якого ви не знаєте, тут вже потрібно буде логічно якось виїжджати методом виключення. Ну, лексичні помилки так само. І словотвір. Словотвір – це знаходження кореня, спільнокореневих слів, суфіксів, їхніх значень, закінчень. Там є свої нюанси, завдання на словотвір теж завжди є одне завдання. Завжди. І кількість балів, які ви можете заробити в цьому блоці, це одинадцять із сорока п'яти. Так, тобто без знання цих тем у вас сто шістдесят п'ять балів за умови ідеального вивчення всіх інших тем. Оце у нас чотири блоки, і з чого складається ваш, ваш тест ен ем те, і що вам потрібно вміти і знати до цього тесту. А ще хочу е, сказати вам про річний курс підготовки до ен ем те. Якщо ось цей весь перелік тем вас трішки на, на, налякав, ви відчуваєте там певну паніку, то я запрошую до себе на цілий рік підготовки, де всі ці теми ми з вами в темпі, в лайтовому режимі пройдемо, і не треба буде готувати свинячий голос, що означає пізно. А, от, тому бронюй місце уже зараз. А, на літній курс запис уже йде, на річний курс просто йде передзапис, так, ви можете бронювати свої місця уже зараз на вересень, на вересень, бо усі а, розклади вже будуть роз, розпланований розклад, і вам буде важче знайти час для занять з української мови. Що буде на річному курсі? Це живі заняття в Zoom два рази на тиждень по півтори години. Чотири блоки, якраз ці блоки будуть по вісімнадцять занять, максимум шість людей у групі кожній. До кожного блоку буде друкований робочий зошит обов'язково, продубльований з електронним варіантом. Перехід до наступного блоку тільки за умови успішного складання тесту. Тобто, якщо ви не готові працювати, якщо ви нічого не хочете робити, то ми з вами співпрацювати далі не можемо. Тільки готовність працювати. Вивчаємо тільки ті теми, які будуть на Ен Ем Те. Тут хочу звернути вашу увагу, бо в школі у вас буде багато м, відверто непотрібних тем. Я працюю в школі, в приватній, де нам дозволяють <laughs> добре ще е, готувати до Ен Ем Те, але я бачила програму, я бачила, що мають писати в журналі вчителі, і там дуже багато непотрібного. І пишемо багато-багато тренувальних тестів Ен Ем Те. Тобто вправо з цих от переписувати речення в зошиті, цих вправ не буде. Ем, майже все ми орієнтуємо на тест, тому що ми з вами пишемо тест. Вартість однієї години навчання на річному курсі буде двісті гривень за годину за умови передзапису. Е, планується дві групи. Перша група буде займатися в понеділок, четвер з сімнадцятої до вісімнадцятої тридцять, друга група з вівторка по п'ятницю, ну, точніше, вівторок і п'ятницю, теж сімнадцята вісімнадцята тридцять. Щоб записатися на курс, пиши мені в Instagram. Все, гарної підготовки, бувай!